Росла в гаю конвалія під дубом високим, Захищала від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, Понесла її собою панночка до балу. Ой на балі весела музичинка грає, конвалій та музика, бідне серце крає. Тож паночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія, Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужею паночка рукою Тую квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадать тою конвалю, як щастя, менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах в веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже. Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.